П'ять років. Рівно стільки мені знадобилось для того, щоб виростити цей ананас у домашніх умовах. Я досі не можу повірити, що я зібрала врожай і зараз тримаю його в руках. Це правда. У цьому відео я розповім вам, як це сталося, як я виростила ананас у домашніх умовах, як його правильно виростити, на що звернути увагу, а також будемо з вами дегустувати мій перший у житті ананас. Я буду дуже засмучена, якщо він не смачний, але сподіваюсь на краще. Це відео я присвячую усім своїм хейтерам, які постійно пишуть під моїми відео про вирощування екзотичних рослин, що у цьому немає жодного сенсу, тому що вони не дадуть плоди. По-перше, плоди ось. Жодна адекватна і неадекватна людина не буде вирощувати вдома авокадо, маракую, ананас лише для того, щоб отримати плоди. Бо це зробити дуже складно, дуже довго і не факт, що вийде. Якщо ж вийде, ви зможете похвастатись і у вас будуть повні штани щастя. Якщо ні, вирощування екзотичної рослини – це і так дуже цінний і цікавий досвід. Усю екзотику, яка росте у мене на підвіконні, я вирощую по приколу. Бо фікус може виростити абсолютно кожен, а от ананас на підвіконні, вибачте, росте тільки у мене. Ну що, погнали розбиратись. Існує декілька способів, як виростити ананас у домашніх умовах. Перший найпростіший. У садових центрах я особисто у Леруа бачила вже готові малесенькі ананасики, у яких росте плід. Але варто звернути увагу на те, що це можуть бути декоративні ананаси, тобто не їстівні. Їстівні також можна знайти і купити у садових центрах, тоді вам буде набагато легше виростити ананас у домашніх умовах. Але погодьтесь, це занадто просто. Ми з вами не з такої сім'ї, тому ми будемо вирощувати його з верхівки плода. До речі, якщо ви ще не подивились відео на моєму каналі про колекцію екзотичних рослин вдома, то обов'язково це зробіть. Найскладніший спосіб, який існує, це виростити ананас з насіння. Так, там всередині є насіння. Якщо тут воно дозрівше, то я пізніше спробую вам його показати. Цей процес буде максимально довгим, дуже складно це зробити. Увесь процес може зайняти вісім, навіть десять років. Можливо, колись я спробую це зробити. Для нас найоптимальніший, найпростіший спосіб буде виростити ананас з ось цієї верхівки. Як правильно вибрати ананас у супермаркеті для того, щоб він у вас виріс? Мої підписники задавали мені дуже багато таких питань у Директі, і з їх слів я зрозуміла, що виростити ананас не так вже й просто. Мені особисто просто пощастило, і я виростила його з першої спроби. Але на що варто звернути увагу при покупці?
Перше і найголовніше – це, звичайно, листя. Воно має бути зелене і не сухе. Листя має бути пружнє, без жодних слідів гнилі або сухості. Якщо воно буде сірим або занадто м'яким, скоріше за все, ананас вже старий. На жаль, поки вони до наших супермаркетів доїдуть, вони, в принципі, у такому стані можуть бути. Також дивіться у середину розетки, там також не має бути жодної гнилі. Сам ананас не повинен бути занадто м'який, ананас не має бути перезрівшим або навпаки занадто зеленим. Тобто ми вибираємо оптимальний плід, який нам підійде для вирощування. Як правильно його посадити? Пізніше у цьому відео я покажу вам, як відкрутити верхівку для того, щоб правильно її укорінити. У жодному випадку не можна її просто зарізати, бо так ви зможете її пошкодити. Після того, як ви відкрутили верхівку, прибрали нижнє листя, є два варіанти, як його укорінити. Перший варіант – це у воді, у звичайному стакані з водою. Другий варіант – це одразу посадити його у ґрунт. Але я рекомендую спробувати спочатку у воді, для того, щоб ви могли бачити результат і розуміти, чи проростає у вас ананас чи ні. Протягом першого місяця мають з'явитись перші корінці. Коли їх довжина буде хоча б декілька сантиметрів, ви можете пересадити ананас у ґрунт. У цьому плані я взагалі не заморочувалась, я не купувала якийсь спеціальний ґрунт для ананасу. Це був звичайний універсальний ґрунт, змішаний з перлітом і, здається, піском. І це все. На дні горщика обов'язково дренажні отвори і шар керамзиту. Ананас любить тепло і не перенесе у вас морози. Тому ми маємо постаратись забезпечити йому потрібні умови. Не те, щоб я якось сильно над цим запарювалась, увесь час він у мене ріс на підвіконні. Спочатку у одній кімнаті, коли він вже став занадто великий, я перенесла його у іншу кімнату. І температура там була звичайна, як у нас всіх вдома. Світло максимально яскраве, я підозрюю, що у мене було його недостатньо, саме тому він у мене сильно витягнувся. У нього занадто довге листя, довжиною, я не знаю скільки, півтора метри, напевно, один лист. Якщо ви будете його досвідчувати або хоча б запевнити йому достатню кількість світла, то він у вас буде більш компактний і не таких неадекватних розмірів. Скільки потрібно чекати? Очікування – це, мабуть, найбільший мінус вирощування ананасу у домашніх умовах, бо триватиме це роками. Особисто у мене він почав квітнути через п'ять років після посадки. У природі це зазвичай відбувається після двох-трьох років, тобто також не швидко. Тому потрібно набратись терпіння, тому що цей процес може бути навіть довшим. Існує декілька способів стимуляції цвітіння ананасу. Я особисто їх не пробувала, а може і дарма. Хто знає, можливо, тоді б мій ананас дав плід набагато швидше. Перше – це етилен.
Газ, який виділяють, наприклад, стиглі фрукти. Для цього способу ваш ананас у горщику потрібно покласти у великий пакет, у якому будуть стиглі яблука або банани, і залишити так його на п'ять днів. Етилен стимулює закладку квіткової бруньки, і нібито це має допомогти. Якщо ви також вирощуєте ананас вдома і пробували цей спосіб, напишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво, чи він працює. До речі, цікавий факт, можливо, ви цього не знали. Я як флорист вам розповім, що зрізані квіти, якщо вам подарували букет, у жодному разі не можна ставити біля фруктової корзини, біля яблук, бананів. Саме тому, що ці фрукти виділяють етилен, і через це букет почне швидше в'янути. Квіти будуть швидше розкриватись, але з іншого боку вони швидше зав'януть. Тому біля фруктів залишайте тільки ананас, а не квіти. Другий спосіб стимуляції – це зменшення поливу, імітація сухого сезону. До речі, можливо, я навіть пробувала це зі своїм ананасом. Точніше, я просто забувала його полити, бо він росте не у моїй кімнаті, а у іншій, і я туди заглядаю не так часто. Тому вибачай, якщо що. Також, якщо говорити про звичайну стимуляцію росту, тобто це підживлення ананасу, на що тут варто звернути увагу. У природі він росте на бідних піщаних ґрунтах, але отримує поживні речовини з дощу, наприклад, і з органічних решток. Ананас у нас належить до родини бромелієвих, і це означає, що йому потрібні легкі добрива без надлишок солей і азоту. Якщо переборщити з добривами, можна викликати гниття або опік коріння. Можна використовувати комплексні мінеральні добрива, але при цьому розводити їх менше в два рази або в три рази, ніж на пакування. Можливо, у вас є спеціальні добрива для бромелієвих, їх також можна використовувати. Я особисто неодноразово поливала його добривами для орхідей, якщо в мене залишалось після поливу. Органічні добрива також можуть бути, наприклад, біогумус. Ананас ми підживлюємо приблизно як і інші кімнатні рослини, тобто починаємо на початку весні і закінчуємо наприкінці літа. Хоча б раз на місяць ананас краще підживити. Період, коли прохолодно, коли мало світла, краще його взагалі не підживлювати і дочекатись весни. Коли ананас досягає у нас дорослого віку, якщо можна так сказати, тобто йому більше двох-трьох років, можна вводити добрива для цвітіння, тобто у яких більше у нас буде фосфору і калію. Також невеличке дозування добрив для квітучих. Також раз на один-два роки не забувайте його пересаджувати у трошки більший горщик. Росте він сильно і швидко, можливо, перші декілька років ви цього не помітите, але після трьох років він просто неадекватних розмірів. Щодо звичайного поливу водою, його ми проводимо, коли верхній шар ґрунту трошки підсохне. Коли він був маленький, я пам'ятаю, його поливала навіть всередину розетки інколи.
На відміну від інших кімнатних рослин, з ним можна так робити, бо у природі він росте і дощ на нього всередину капає. Краще його трошки пересушити, ніж перелити. Боже, як він... Якби я тільки могла передати через екран, як він пахне, я ніколи в житті не відчувала такого інтенсивного запаху ананасу. Він, як бачите, невеличкий, тобто він менший, ніж покупний був би, але дуже ароматний. Я сподіваюся, смачний. Після того, як зсередини розетки у вас вийде квітконос, потрібно буде чекати ще приблизно півроку до моменту, аж він дозріє. Його цвітіння майже непомітне, але квітне він фіолетовими квіточками. Це просто неймовірний досвід, постійно кожного дня за ним спостерігати, як він змінюється, як він збільшується у розмірі. У мене у інстаграмі є актуальний ананас, там ви можете подивитись більше фото. До речі, щодо стимуляції цвітіння. У мене є одна історія, я не була впевнена, чи варто взагалі її розповідати у інтернеті чи ні. Але у певний момент моєму ананасу, коли вже виповнилось п'ять років, мій хлопець почав проводити дуже багато часу поруч з ним, тобто у тій кімнаті. І він біля нього почав курити смердючий айкос. Одразу кажу, що куріння шкодить вашому здоров'ю, і мій хлопець вже кинув, але сам факт, що певний час він біля нього курив. Жодних наукових доказів, що тютюньовий дим стимулює цвітіння ананасу, як ви розумієте, не існує. Проте у диму насправді можуть бути якісь мікроскопічні дози того самого етилену, яким стимулюють його цвітіння. Як би там не було насправді, я ніколи цього не дізнаюсь, але саме після того періоду, як мій хлопець курив біля мого ананасу, він почав квітнути. Можливо, це просто співпадіння. Він був вже у такому віці, що самостійно почав квітнути, а можливо, ця малесенька доза етилену стимулювала цвітіння мого ананасу. Цього ми ніколи не дізнаємось, але вдома цього не повторюйте. Перед тим, як перейти до дегустації ананасу, хочу показати вам трошки історичних кадрів. Це той самий ананас, з якого я виростила свій. Це відео я зняла двадцять шостого червня дві тисячі двадцятого року, як це було давно. Тоді я тільки починала займатися рослинами, бо через карантин мені було сумно, і якось так я і вирішила його виростити. Під час укорінення у воді деякі його нижні листочки почали трошки сохнути, але нічого страшного у цьому немає. Щоб ви розуміли, наскільки я була новачком у кімнатних рослинах, я тоді використовувала звичайне каміння з вулиці у якості дренажу. У цьому немає нічого страшного, просто горщик стає дуже важким і все ж таки краще використовувати керамзит, бо він більш легкий і краще пропускає повітря. У той момент я не тільки почала займатися кімнатними рослинами, а й знімати відео. Щоб ви розуміли, на момент зйомки цього відео у мене, мабуть, було десь дві тисячі підписників у Тіктоці, а зараз мільйон.
У ідеалі ґрунт для цієї рослини має бути з кислою реакцією, але, як ви розумієте, коли я його висаджувала, я тоді взагалі навіть про це не знала. Ріс у мене він у звичайному універсальному ґрунті і, як бачите, доволі добре. Перед публікацією цього відео я вже встигла запостити невеличке про ананас і під ним отримала дуже багато поганих коментарів. Здається, людей занадто сильно шокував мій ананас, і вони почали писати мені, що це брехня і це неможливо. І все б нічого, якби вони не почали писати повну нісенітницю про те, що ананасу потрібне щеплення. І це абсолютно неправда, бо прививка застосовується на деревних культурах, у яких є активна тканина для зрощення, а у ананаса немає деревини і взагалі немає анатомічної структури, придатної для такого типу щеплення. Фізіологічно він просто не може зростись з іншою рослиною, як яблуня чи груша, тому ідея прищепити ананас, щоб він родив, це лише хвора фантазія коментаторів. Хоча я навіть не здивуюсь, якщо вони думають, що щеплення – це укол для рослини. А тим часом на фоні кадри, як мій ананас переїжджав з моєї спальні у іншу кімнату, бо зайняв занадто багато місця. Ще один міф, який я прочитала у себе у коментарях, це те, що є чоловічі і жіночі ананаси. Насправді у ананаса квітки двостатеві, тобто в одній квітці є і тичинки, і маточка, тому немає такого поділу на жіночу і чоловічу рослину. І плід утворюється на будь-якій зрілій рослині, яка зацвіла, і незалежно від її статі, бо статі не існує. І це дуже добра новина для тих, хто вирощує ананас у домашніх умовах, тому що це рослина, яка вегетативно повністю придатна до життя та плодоношення. Навіть якщо ви не покупали спеціальні якісь саджанці, а виростили просто його з магазину, він має абсолютно усі шанси на плодоношення. Але чому ж тоді не всі добиваються цвітіння? Перша головна причина – це недостатньо світла. Без інтенсивного освітлення рослина роками може нарощувати листя, але так і не переходити у фазу цвітіння. Другий пункт – це низька температура. Якщо у вас занадто холодно, цвітіння ананасу не чекайте. Третє – це надлишок азоту в добривах. Якщо ви будете перегодовувати його добривами для зелені, то цвітіння можете не дочекатись. Четвертий пункт – це незрілий вік або маленький розмір розетки. Ваш ананасик ще занадто маленький для цвітіння. Молоді рослини просто фізіологічно не можуть зацвісти. Моєму ананасу знадобилось п'ять років, а скільки вашому – хто зна. Якщо у вас все добре з доглядом, але все одно ви не можете дочекатись цвітіння, то спробуйте ту саму стимуляцію, про яку я говорила попередньо у цьому відео.
Тим паче, це доволі просто. Вам не потрібна жодна хімія, єдине, що треба зробити, це покласти яблука у пакет. На відео ананас гріється на сонечку у свої останні дні життя, як би погано це не звучало. У моєму випадку пройшло сім місяців з моменту, як він випустив стрілку, до моменту збору врожаю. Я чекала, поки він повністю стане жовтим, і радилась зі своїми підписниками у інстаграмі, чи варто його зрізати, чи ще ні. Ви мені написали, що пора, тому я так і зробила. Вперше за останні два роки ананас вийшов з кімнати на руках мого хлопця. Чесно кажучи, виглядає він трошки стрьомно, ну але що поробиш. Цей момент настав, і нарешті я буду збирати урожай зі свого ананасика, який я вирощувала п'ять років. Виглядає це... Насправді мені дуже страшно це робити, тому що я не впевнена, чи він дозрів, чи він не дозрів. Виглядає він повністю вже як, як готовий, він дуже класно пахне ананасом. Підписники мені написали, що він може почати гнити зсередини, якщо його довго не зрізати, тому, тому вже прийшов час це зробити. Вперше я побачила, що у мене буде квітка у квітні, а зараз вже кінець жовтня. Сам ананас тримається на ось такій невеличкій паличці, чи як це назвати. Так, ця драбинка тут була для того, щоб він не впав і тримався. Ну що, ви готові? Бо я не готова <laughs> морально до цього. О, боже мой. Та-да-да-дам! Я це зробила. Зібрала свій перший у житті урожай ананасу. До речі, ананас народжує дитину лише один раз за життя, тому, скоріше за все, ось ця махіна невдовзі пожовтіє і помре. Але на цьому я не планую зупинятись. По-перше, я спробую виростити ананас з того плода, який я зібрала, а по-друге, якщо не вийде, то спробую ще раз. Все-таки є якийсь шарм, щоб вирощувати ось такого монстра у себе на підвіконні. Для того, щоб виростити ананас, нам потрібно не зрізати верхівку, а саме її відкрутити. Давайте це зробимо. Просто беремо ананас і ось таким чином прокручуємо. Оп.
Справді я не дуже впевнена, що з цього щось виросте, бо коли я вирощувала цей ананас, то верхівка була, мені здається, більшою. Ну, але все одно спробуємо. І так, після цього нам потрібно прибрати нижнє листя з цієї верхівки, наскільки це можливо. Боже, як він пахне, ви просто не уявляєте. Бачите, ось тут знаходяться такі крапочки, і в майбутньому саме з цього місця у нас почне рости коріння, якщо взагалі почне. Одразу кажу, що цілком можливо, у вас не вийде виростити ананас з першої спроби. Судячи з досвіду моїх підписників, вони замучили не одну верхівку перед тим, як у них взагалі щось вийшло. У цю частинку ананасу я приберу взагалі і залишу тільки те, що може вирости. І так, далі все, що нам знадобиться, це стакан з водою. І ось так не дуже глибоко, мабуть, я ще приберу трошки. Не дуже глибоко ми його вставляємо. Воду треба міняти лише за потреби, якщо вона стає у вас мутною. Якщо не стає, то не потрібно. Ось, все, ідеально, подивіться. Ось так виглядає наша верхівка. І тепер ми просто ставимо її на підвіконня у світле, тепле місце і очікуємо корінців. А у нас з вами залишилась найцікавіша частина – це дегустація мого ананасу, власного виробництва. Мені дуже страшно. Ну що, подивимося, що там всередині. Так, ви побачите перші, що там.
Вау.
Блін, він... він...
Бля-бля-бля.
У мене не вистачає слів на те, щоб описати, що я зараз відчуваю. Виглядає він дуже класно. У мене таке відчуття, що я народила дитину. Ну що, я думаю, мій хлопець за кадром вже не може дочекатись дегустації. І треба знайти тут десь насіння, якщо воно взагалі є. Ну що, давайте, давайте спробуємо. Як його потрібно їсти, правда? Ну що, are you ready? Коля? Він реально дуже смачний.
Це нас... най... Це найсмачніший ананас, який я пробувала у своєму житті. Я вам кажу правду. Чомусь мої подруги навіть у мене не вірили. Вони мені казали, що він не буде такий смачний, бо він виріс у мене на підвіконні, а не десь у тропіках, але справді це десять з десяти. Я не можу вам передати, наскільки я зараз щаслива від того, що їм ананас, який я виростила. Коля, іди сюди.
М. Дуже смачний і соковитий. Дуже виражена текстура.
Якось я тобі не вірю. Наіграні емоції.
Ага.
Ага. Зараз увесь ананас мій з'їсть зараз.
<laughs> Але на смак не як звиклий ананас. Як ананас і манго.
Все, дякую за дегустацію, решту я з'їм сама.
Так, поки мій хлопець уплітає його, я вам зніму поближче, як це виглядає. Блін, от знайти б тут насіння, зараз я намагаюся його поколупати. На дегустацію ананасу приїхала моя подружка Ліза. Ліза, давай. Писала мені, що буде на мене ображатись, якщо я її не погодую ананасом. Ну що?
М. Дуже-дуже смачно.
Правда? Чи брешеш?
Дуже.
Чи тебе змусили?
Чесно, дуже. Ні. Дуже смачно. Дуже виражена текстура.
Та ви що, наді мною знущаєтесь?
А тепер на дегустацію запрошена моя мама. Давай.
Довгоочікуваний, аж п'ять років чекала цього моменту. Зараз. М-м-м. Смачніше, ніж з магазину. Дастіш фантастіш.
На жаль, ананас народжує дитину лише раз, тому після цього відео я його зрізала. У подальшому біля нього могли ще вирости дітки, тому бажано не зрізати його одразу, але він займав занадто багато місця. А вам дуже дякую за перегляд цього відео, бажаю, щоб ваше життя було таким солодким, як мій ананас.
Ставте лайк і підписку.